Чи було у вас колись відчуття, що за вами стежать, коли ви виходите з дому, йдете за покупками або просто зустрічаєтесь з друзями? Чи отримували ви колись ес ем ес чи телефонні дзвінки від невідомих номерів, що змушували вас непокоїтись та тривожитись? Це відчуття перетворює ваше нормальне життя на суцільний кошмар. Ви більше не можете нормально спати, працювати, виконувати рутинні справи. Це відчуття може звести вас з розуму. Саме це відчувала тридцятидворічна Дороті Джейн Скотт, яка після декількох таємничих дзвінків від незнайомця загадково зникла. Її знайшли тільки через чотири роки, точніше те, що від неї залишилось. Вітаю вас на каналі Крук, і сьогодні я розкажу вам про справу, від якої досі стине кров у жилах, справі, яка до сьогодні вважається нерозкритою і події якої просто не вкладаються в голові, адже як самотня мати, яка вела просте релігійне життя, могла стати жертвою такого жахливого злочину? Дороті Джейн Скотт була вродливою тридцятидворічною матір'ю-одиначкою, яка жила зі своєю тіткою у Стентоні, Каліфорнія. Друзі та родина описували юну жінку як ласкаву, співчутливу та щедру. Вона була чудовою матір'ю, яка віддавала перевагу тихим вечорам вдома зі своїм чотирирічним сином Шанті. Вона рідко зустрічалась з друзями, рідко ходила на вечірки та побачення, не пила та не вживала заборонених речовин. Батьки Дороті, Джейкоб та Віра, які проживали всього в дванадцяти кілометрах від неї, залюбки залишались з онуком, поки донька була на роботі. Дороті в той час працювала секретарем у магазинах, які колись належали її батьку, який після продажу обидвох бізнесів продовжував працювати разом з нею на посаді ремонтника. Джейкоб згадував, що його донька інколи могла сходити на побачення, але ніколи не мала постійного хлопця, адже її головним фокусом було дати своєму сину краще життя.
За місяці до трагедії Дороті почала отримувати телефонні дзвінки від незнайомця, голос якого здавався їй знайомим, але який не могла ідентифікувати. Спочатку, телефонуючи, незнайомець робив компліменти Дороті, а потім починав розповідати у найдрібніших деталях, що вона робила, куди ходила та у що була вдягнена. Мати Дороті згадувала, що одного разу незнайомець попросив її доньку вийти на вулицю, бо він мав щось для неї. Коли вона вийшла з будинку, то побачила, що у дверях її авто щось стирчало. Підійшовши ближче, вона побачила одну зів'ялу червону троянду. Але був один дзвінок, який не на жарт налякав Дороті. Алло, хто це?
Коли ти будеш наодинці, я розріжу тебе на шматочки, і ніхто ніколи тебе не знайде.
Коли стало очевидним, що тривожні дзвінки не припиняться найближчим часом і з кожним разом стають все погрозливіше, Дороті вирішує взяти уроки карате. Вона вважала, що якщо переслідувач не шуткує, то їй потрібно знати, як себе захистити. Але, як ми вже знаємо, всі ці уроки виявились марними. На жаль, у той час вона та її сім'я так і не звернулись до поліції. двадцять восьме травня тисяча дев'ятсот вісімдесятого почався як зазвичай. Дороті відвезла свого сина Шанті до батьків і поїхала на роботу. Там вона взяла участь у нараді зі своїми колегами. Після наради один з колег, Конрад Бострон, пожалівся на погане самопочуття через дивну червону пляму на руці. Оглянувши руку, Дороті здалось, що вона була запалена, тому, щоб допомогти колезі, запропонувала відвести його до лікарні. Разом з ними також поїхала інша колега, Пем Хед. По дорозі до лікарні Дороті зупинилась провідати свого сина, а також змінила свій чорний шарф на червоний. У лікарні виявилось, що Конрада вкусив павук, але, на щастя, його життю нічого не загрожувало. Поки за ним спостерігали лікарі, Дороті та Пем гортали журнали у приймальному відділенні. Пем згадувала, що Дороті за весь час ні разу не покидала приміщення.
Близько одинадцятої вечора Конрада виписали. Так як Дороті не хотіла, щоб він йшов додому у такому стані, вона сказала йому та Пем чекати на неї біля виходу, поки вона забере своє авто зі стоянки. Колеги чекали на неї протягом кількох хвилин. Після чого вирішили самі піти на стоянку перевірити, де вона. Аж раптом вони побачили, що їм назустріч мчить авто Дороті, фари якої засліпили їх, тому вони не змогли розгледіти, хто був за кермом. Конрад та Пем махали руками, намагаючись привернути увагу водія, але машина промчала повз них і різко повернула праворуч від стоянки. Спочатку обидва подумали, що, можливо, щось сталося з сином Скотт, тому вона мусила так швидко поїхати. Але, не отримавши від неї жодної інформації протягом кількох годин, все ж таки подзвонили в поліцію. двадцять дев'ятого травня, приблизно о четвертій тридцять ранку, авто Скотт було знайдено палаючим у провулку за шістнадцять кілометрів від лікарні. Ніяких слідів ні її, ні її ймовірного викрадача не було. Приблизно після тижня зникнення Дороті її батьки почали отримувати дзвінки від незнайомця. Алло?
Ви рідня Дороті Скотт?
Так. А хто це?
Вона у мене.
Після чого кидав слухавку. Інколи він казав навіть таке.
Я вбив її. Я вбив Дороті Скотт. Я кохав її. Вона зрадила мені з іншим. Вона не визнала своєї провини, тому я вбив її.
Він також знав про подробиці тої ночі у лікарні та те, що на Скотт у той день був червоний шарф. Здебільшого дзвінки надходили, коли мати Дороті Віра була сама вдома. Було очевидно, що абонент отримував задоволення, вселяючи страх у батьків жінки. На жаль, спроби поліції встановити особу абонента виявились безрезультатними, адже кожного разу він не залишався на лінії достатньо довго, щоб поліція змогла визначити, звідки надходить дзвінок. Так продовжувалось довгих та нестерпних чотири роки, аж до серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого.
Саме тоді справдились найбільші жахи Джейкоба та Віри. шостого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого будівельники компанії Pacific Bell наткнулись на людські рештки, коли готувались прокладати кабель під дорогою Санта-Ана-Каньйон. Поруч з кістками лежав жіночий наручний годинник, а також каблучка. Рештки були доставлені до офіса коронера округу Оранж, де доктор Роберт Келлі чотирнадцятого серпня по корінним зубам зміг ідентифікувати, що вони належать Дороті Джейн Скотт. Каблучка також належала жінці, а пізніше її мати казала, що час на її годиннику зупинився рівно о дванадцятій тридцять ночі двадцять дев'ятого травня, саме за годину до того, як її бачили востаннє. За кілька днів було оголошено, що жінка стала жертвою вбивства, однак через серйозне пошкодження кісток причину смерті встановити було неможливо. Єдиним підозрюваним був саме той таємничий абонент, особу якого так і не вдалося встановити. Після того, як новина про жахливу знахідку облетіла місто, Джейкоб і Віра отримали останній телефонний дзвінок.
А Дороті вдома?
Батько Дороті Джейкоб помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому, а мати Віра у дві тисячі другому, так і не дізнавшись, хто винний у смерті їх доньки. До сьогодні так і не знайшли винного. Було багато теорій та спекуляцій, але остаточної версії так і немає.
Якщо ви додивилися відео аж до цього моменту, я вам дуже вдячна. Пишіть свої думки у коментарях, що ви думаєте стосовно цієї жахливої історії. Так як це моє перше відео, я буду вам дуже вдячна, якщо ви поставите мені вподобайку, та буду просто на сьомому небі від щастя, якщо ви підпишетесь і підтримаєте мене. І якщо б ви хотіли, щоб я випускала більше таких відео, пишіть е, все, що ви думаєте. Дякую всім за перегляд, е, всім гарного дня і па-па!